Найгарячіша ділянка напрямку залишається Юнаківка. Розповідаю, з вас підписка, репост та вподобайка. В районі Тьоткіно штурмової активності не було. Працюють по накопиченню блокадників дрони, арта і, як ви вже бачили відео, авіабомби цими днями. Наші підрозділи тут перегруповуються та накопичують резерви. Найпекельніша для окупантів траса залишається Рильськ-Хомутівка, де я показував відео траси від удару «Хаймарс» вдень. А історія про безрукого і безногого генерала сталася в нічний час, видно на відео, яке з'явилося згодом. Цієї ночі смачно прилетіло по дитячому табору «Сонечко» у Обоянському районі Курської області. Кількість обілечених до Кобзону з підрозділу «Барс Курськ» з'ясовується. Через винищення З С У наступального потенціалу підарів московський терорист вже не має бажання захоплювати місто Суми. В цілому лінія фронту зупинилася та тривали по всій лінії прикордоння позиційні бої. Тільки в районі Кіндратівки та Садків наші козаки промацували оборону іпотечників на пошук слабких місць. В одній Юнаківці тривають важкі ближні бої, як за хати, так і за лісопосадки на околицях. Підерські десантники щодня без перестанку лізуть вмирати за це село. А знаєте чому? Бо ще місяць назад їх командування відрапортувало про захоплення Юнаківки, і вони за погони тепер не жаліють живота своїх солдатів. А ми молимося за хлопців та допомагаємо на З С У.
Ворог тремтить, де ступає нога.
Слава Україні! Героям!
Кіндратівка, Олексіївка ще попереду. Та хлопці не здаються, тримають біду. Чорний лебідь у небі, рубак худить. Смерть обійде, бо дух їхній міцний, як граніт. Половину фронту тримають в бою. За волю, за правду, за землю свою. Хлопці з двісті двадцять п'ятої, ви наша броня. У контратаках сміливих сумська земля. Курська дорога, де кров'ю полито, ваш подвиг у серці навіки зашито.